Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про нову заяву голови канцелярії президента Польщі, якого звати Павел Шрот, і він виступив з новою заявою, в якій повідомив, що найгарячіший етап суперечок між Україною та Польщею на найвищому рівні вже в минулому. Давайте зараз більш детально про це поговоримо. Також, друзі, маю дуже незвичне прохання до кожного з вас, до кожного мого постійного глядача. Я хочу вас справді попросити поставити лайк цьому відео, попросити написати коментар. І це не просто так, а справа в тому, що в останні тижні мій канал дуже серйозно атакують російські боти. Я видалив понад вісімсот коментарів, які писалися з акаунтів і російською, і польською, і українською мовою, які були дуже серйозно налаштовані проти України, проти україно-польських відносин. Я це все зараз видаляю, але при цьому канал почав набирати дуже і дуже мало переглядів через оці атаки ботів. І я хочу вас попросити проявити таку активність саме під цим відео, перевірити, чи почне воно себе поводити по-іншому, для того, щоб вивести канал з цього самого тіньового бану. Тож, кому не тяжко, кому важливо, кому важливий мій контент, хто дивиться мій канал вже давно, я вас дуже сильно попрошу про е, таку допомогу. Е, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, наприклад, так, що ви подивились це відео, і, можливо, навіть поділіться ним десь в себе в соціальних мережах. Заодно і перевіримо, е, як працює цей алгоритм Ютуба і чи допоможе це якось боротися з цими російськими ботами. І тепер давайте переходимо до нашої теми. Так, про, власне, свою заяву зробив Павел Шрот в ефірі польського радіо. І Шрот зазначив, що очільник президентського бюро міжнародної політики, міністр Марчин Пшидач, отримав особисте запрошення від української сторони на переговори, які відбулися вже в Саудівській Аравії. І також він говорить про те, що це є чітким знаком покращення україно-польських відносин, і маємо пряму мову від того самого Шрота. Думаю, це не єдина розбіжність між нами, і в майбутньому вони, звісно, будуть з'являтись. До цього потрібно підходити спокійно, працювати в напрямку їх розв'язання, щоб відносини між нашими країнами були добрими і ставали тільки кращими. Ось, власне, дуже і дуже твереза думка. І я думаю, і польська, і українська сторони дуже добре розуміють, що зараз точно не час сваритися на якихось найвищих дипломатичних рівнях, тому як на сьогоднішній день існує серйозна небезпека як для України, так і для Польщі зі сторони е, наших не дуже хороших сусідів.
І е, нагадаю, що в принципі суперечка на найвищому рівні вона виникла через е, так звану, ну якби через так звану заборону е, імпорту української агропродукції на територію Польщі та території ще чотирьох країн, але ми, власне, сьогодні говоримо суто про Польщу, і там в якийсь момент політики не змогли стримати емоції як, як по одну, так і по іншу сторону. Якісь там поляки ляпнули, що Україна не дуже сильно вдячна польській стороні, українці зі своєї сторони сказали, а що ми маємо перед вами на колінах повзати, і так далі, і так далі. І це все якби припинилося тільки там буквально за тиждень-півтора, хоча русоботи дуже серйозно підхопили цю тему. Так само я це бачив із тих коментарів, які я чистив, які я видаляв. Хоча, до речі, я ніколи в житті на своєму каналі нічого не чистив і нічого не видаляв. І вони це підхопили і сказали, що от Україна і Польща вже сваряться між собою на найвищому рівні, а на нижчих рівнях то взагалі там поляки українців не люблять, і понеслося. В загальному, зі своєї сторони, я хочу сказати, що політики на найвищих рівнях можуть мати якісь свої суперечки, але ці суперечки точно будуть вирішуватися в тому разі, якщо цим країнам вигідно дружити, скажімо так. В нашому випадку Україні і Польщі ця співдружність, вона є дуже і дуже корисною. Це допомагає і зберігати суверенітети обох країн, і піднімати економіку обох країн. Якщо ми говоримо про якийсь негатив на нижчих рівнях, то, звісно, він є, ми не можемо його якби уникнути, і він буде, цей негатив, він буде продовжуватись, поляки будуть нагнітати ситуацію про те, що в Польщі там українці їм чимось не подобаються, українці, в свою чергу, будуть також <clears throat> нагнітати ситуацію зі своєї сторони, що поляки от нас тут ненавидять. Але в загальному я вам хочу сказати, що е, український і польський народ е, вже багато років, останніх багато років живуть дуже і дуже дружно. Є е, категорія людей, які мають низький рівень освіченості, є категорія людей, які е, мають якісь свої ментальні, психологічні проблеми, якесь своє власне незадоволення життям, і замість того, щоб взяти е, якийсь, е, якусь відповідальність за своє життя на себе, вони починають, починають його перекидати е, українці на поляків, поляки на українців. Ті ж люди, які е, беруть відповідальність самі на себе, вони розуміють, що може бути якийсь негатив, але вони на нього абсолютно ніяк не реагують, а якщо і реагують, то роблять це дуже тверезо і виважено. І це допомагає їм будувати своє життя в Польщі без жодних якихось серйозних там перешкод і проблем, от, розвиватися і так далі. А Ті, хто якби не хочуть розвиватися, не хочуть брати на себе відповідальність, вони будуть сваритися, вони будуть постійно перекидати цей м'яч ненависті з однієї сторони на другу. От, я е, якби зі своєї сторони говорю, що е, Польща – це надійний тил для України, Польща приймає українців, можливо, є ряд проблем із дітьми, із статусом Укр по програмі п'ятсот плюс, із пенсіонерами, тобто з тими людьми, які не можуть приносити Польщі користь. Але з іншої сторони, ця країна є відкритою для українців постійно. Звісно, це не такі умови, яких хотілося б багатьом українцям, але як мінімум країна відкрита, туди можуть виїхати всі, окрім чоловіків призовного віку, і пробувати там будувати своє життя. Тому маємо на сьогодні ось такі новини. Я зі своєї сторони хочу сказати, що я дуже сильно вдячний Польщі за все те, що вона зробила для України та для українців. А якщо їм вдасться найближчим часом вирішити проблему пенсіонерів, вирішити проблему позбавлення статусу Укр і вирішити проблему якоїсь ксенофобії, яка все ж таки є на, серед польської, серед польських громадян, то це буде взагалі дуже і дуже круто. Тож, друзі, маємо на сьогодні ось такі новини. Повторюсь, хто е, являється моїм постійним глядачем, буду вдячний за лайки, за репости, за коментарі. Давайте попробуємо е, пробустити це відео, тим паче воно є досить позитивним, як на мене, тобто так. Бо також багато є людей, які говорять, що от, Денисе, ти тільки негатив в себе на каналі, на каналі публікуєш. Це є зовсім не так. Я стараюсь робити і публікувати ті новини, які є актуальними просто на сьогоднішній день. А те, якими будуть ці новини, на це можуть, можуть впливати тільки українці в Польщі, які можуть своїми гарними вчинками приносити нам гарні новини. Я буду також про них розповідати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.